Чотирилапа небезпека. Сумами розгулюють більше 4000 зубастих безхатченків. Нерідко покинуті тварини поводяться агресивно і нагороджують перехожих укусами й інфекціями. За останній місяць жертвами чотирилапих стали більше сотні сумчан. Як уберегтися від розлючених собак та як із бродячими тваринами борються комунальники, Ніна Коломієць розкаже.
Зграя бродячих собак для нашого міста не екзотика. Сумчани по-різному намагаються ужитися із безпритульними чотирилапими.
Колись вийшла і повністю 12 собак ідуть. Да, вони не трогають, але це достатньо страшно.
Ой, скільки їх бродяченьких підкармлюємо, ну не всі ж реагують адекватно на підкормку. Хто теж підкармлює, хто кричить, такі мати і все там.
Если они нервничают, то да, очень опасно, бо вони кусаються.
Хотілося б, щоб наше руководство прийняло якісь міри по ліквідації чи, я не знаю, якось міри, щоб було безпечно гуляти з дітьми.
Комунальники борються із агресивними собаками, кулями і снодійним. Цьогоріч із місцевого бюджету виділили кошти на знищення майже 3000 агресивних тварин. Захисники б'ють на сполох, такі методи негуманні і пропонують інший варіант.
Когда наш бывший еще мэр Минаев, он просил, чтобы из бюджета выделить 600 тысяч гривен на этот год. Так что представьте себе, какие-то финансы были уже затрачены. За эти деньги можно было уже давно соорудить какой-то приют, и неплохой приют, скажем, какой-то минимальный, и придерживать животных, которые после стерилизации, а потом возвращать их на место.
Яка вам різниця, яка у вас тварина вкусить, стерилізована чи не стерилізована? Яка різниця від того, вона що, перестає бути розносчиком інфекції? Не перестає. Вона що, косметичні не нанесе урон? Нанесе.
Лікування після нападу собаки – задоволення не з дешевих.
5 мл антирабічного імуноглобуліну стоїть 389 гривень 53 копійки. Для дорослої людини в середньому це треба 25 мл, що становить 2430 гривень. А це імуноглобулін плюс 6 прививок кокав.
Комунальники наголошують, потрібно запровадити обов'язкову реєстрацію тварин, як безпритульних, так і домашніх.
На базі комунального нашого підприємства ми хочемо створити цей центр, який буде займатися реєстрацією не тільки бродячих тварин, але й домашніх тварин. Щоб в нас тварини, які люди беруть собі на опікування, вони не ставали безпритульними.
Такий центр проводитиме інформаційну діяльність, а також дисциплінуватиме власників тварин. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.